Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ступінчасте свердло. Це професійний інструмент, призначений для швидкого та точного свердління різних матеріалів. Цей ступінчастий бур має чотири спіральні канавки, що забезпечують плавне та рівномірне свердління. Завдяки спеціальному покриттю свердло стійке до зносу та перегріву, що забезпечує тривалий термін служби. Хвостовик свердла підходить для більшості дрилів та ударних інструментів. Це надійний та високоякісний інструмент для майстрів будь-якого рівня.